Ти віриш, що чекаєш правди, якоїсь справедливості до себе. Що от нарешті й ти отримаєш щось зверху, ти знаєш, ти не заслужив, але ж так хочеться безплатної хлібини, і от воно вже ніби йде до тебе, лиш дочекатися. Яка різниця? То ж не твоя дитина залишилась без мами, і не тобі шукати ті слова, щоб пояснити їй страшні новини. То ж не твоя дитина. Ти кажеш, не про мене це, тоді не я і не до мене. Проігнороване вернеться, ти це знаєш. Ти кажеш, не твоя війна, але ж твоя свобода, твоє життя в безпечності й достатку. Не плюй у наші води, тобі з них пити, тобі тут жити, тобі дивитись в очі тим, хто віддавав найважливіше. Не збагатять тебе ті статки. Ти думаєш, це гроші є причина? Але в душі тебе гризе провина, провина не твоя, чужа, якщо у тебе є душа. Ти кажеш справедливість, хочеш боронити долю, то йди на нуль, ставай до бою. За владу ти не будеш воювати, то йди до волонтерів чи донать, провідай хлопців хірургії, а скільки біженців, яким нема де спати, зроби для них хоч щось. Ти про корупцію по методичці не кричи, спочатку заплати податок хоч раз в житті. Знущання, алкоголь, дурмани потім не заглушать болю. Убогим бути – це про вибір, а не долю. Ти палиш сірники, кидаєш воду. В задумі ніби молишся, ніби розмовляєш. Яку свободу ти шукаєш? Від чого буде та свобода? Ти знаєш, що у Феміди була книга? Пов'язку вона зніме, бо не та тут ситуація для суду. Ти знаєш, що він буде. Ти знаєш, що не скреснеться червона крига, замішана на сльозах і крові. Що потім? Будеш говорити про відлигу, про прощення і забуття? Для чого ж нам тоді таке життя, як ворога введеш до хати? Для чого ці переконання в голові? Ти будеш ще молитись про життя, не каламуть ти воду. Ти віриш, не прийдеться, та спинись, бо доведеться ще молитись про свободу.